Вітаю вас, друзі! Незважаючи на нещодавні заяви президента США Трампа, який говорив про те, що буцімто скоро буде досягнуте перемир'я, незважаючи на нещодавній прогноз від американського інвестиційного банку Goldman Sachs, який зазначив з такою ймовірністю, спрогнозував, що начебто вже через декілька тижнів буде досягнута мирна угода, незважаючи в тому числі і на заяви від деяких наших українських політиків, зокрема від Тимошенко, яка гучно заявляла, що буцімто уже у травні війна завершиться. Сьогодні Кремль знову продовжив провертати так звану путінську многоходовочку. ЗМІ повідомляють, що у Стамбулі стартували переговори делегацій США та РФ. Але якщо ми подивимося, що пишуть російські ЗМІ, наприклад, такі офіційні видання, як ТАСС, то вони пишуть не про переговори, а пишуть про консультації. Наприклад, сьогодні о 10 ранку вони повідомили, що в Стамбулі почалися російсько-американські консультації. І в чому різниця? Різниця в тому, що коли переговори, то має бути хоч якийсь результат. А коли консультації, то це взагалі ні про що. Також російські ЗМІ пишуть, що так звані консультації США та Росії в Стамбулі проходять в закритому форматі, тобто не буде жодної прес-конференції для журналістів, ні делегація, ні американська, ні російська не будуть відповідати на запитання представників засобів масової інформації. Також ще є повідомлення в російських ЗМІ, що ці так звані консультації продовжаться декілька годин. Крім того, російські ЗМІ пишуть, що начебто на цих переговорах будуть обговорювати питання російсько-американських відносин, зокрема віз, а також відновлення прямих авіаперельотів. Але необхідно підкреслити, що водночас російські пропагандисти пишуть, що російська делегація з таким позитивним настроєм, що настрій у них для цих консультацій позитивний. Ну, звісно, зрозуміло, тому що вмикати дурня як можна без так званої посмішки. Проте, потрібно підкреслити, що не все так добре для Росії, адже сьогодні російські ЗМІ пишуть з таким сумом, що ціна російської нафти «Уральс» опустилася нижче $50 за барель вперше з червня 2023 року. Зокрема, за даними Аргус, ціна російської нафти в порту Приморськ склала 47,54 долари за барель, а в порту Новоросійськ 48,39. Новини, безумовно, добрі, незважаючи на вчорашній деякий відскок, тому спостерігаємо з розвитком подій. Але щодо цих перемовин, ще потрібно сказати, що, безумовно, незважаючи на такі повідомлення про так звані консультації, незважаючи на те, що і США, і Росія говорять, що начебто вони будуть обговорювати лише відносини між двома країнами, сьогодні, чи не сьогодні, а вчора ввечері пролунала заява від президента України Зеленського, який анонсував нові переговори делегації України і США щодо завершення війни уже наступного тижня.
І звертаю вашу увагу на те, що президент України анонсує переговори україно-американські після американо-російських перемовин. І це такий фактично прямий натяк про те, що безумовно будуть говорити про завершення війни на цих перемовинах. Щодо результатів цих так званих консультацій, то сьогодні в районі обіду ЗМІ повідомили, що Росія і США обмінялися засудженими і що з російської колонії звільнили засуджену за донат для України. Ксенію Кароліну засудили аж на 12 років суворого режиму за те, що вона задонатила $50 на ЗСУ. У неї є і російське громадянство, і американське. І щодо цих загалом перемовин, ми бачимо, що є якісь такі вже певні рішення, щоб показати якісь результати. Стосовно Трампа і загалом Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, що вчора ввечері президент США Трамп підвищив мита для Китаю до 125%, але водночас він призупинив дію мит, він їх повністю не скасував, залишив 10%, за його словами, для деяких країн. Але велике питання, яких саме деяких країн, деякі ЗМІ пишуть, що для всіх країн, крім Китайської Народної Республіки, але конкретного підтвердження немає. У будь-якому разі мита проти Китаю діють. Цікаво, що американські ЗМІ, зокрема видання «Політіко», пишуть, що таке раптове рішення президента США змінити курс своєї тарифної політики було ухвалено від щирого серця і без консультацій з юристами. Тобто таке спонтанне рішення президента Сполучених Штатів Америки. Сам Трамп сьогодні пояснив свою різку зміну мит, і про це пишуть американські ЗМІ, такими словами, що люди трохи бояться, і що Трамп таким чином намагався трохи знизити рівень паніки. Але щодо Китайської Народної Республіки є заява від президента США Трампа, який сьогодні повідомив, що хоче зустрітися з Сі, назвавши його другом. О, звісно, він мій друг, він мені подобається, а вже ж я би зустрівся з ним. Крім того, Трамп підкреслив, що подивимося, що буде з Китаєм, і заявив, що угода щодо TikTok досі на столі. Трамп продовжує тиснути на Китай, але Китай опирається і йде до кінця. Є повідомлення від СОТ, Світової організації торгівлі, яка зазначила, що тарифна війна може обвалити торгівлю між США та Китаєм на 80%. Це, безумовно, буде дуже сильний удар і у значно більшій мірі по самому Китаю. І Китай явно готується. ЗМІ пишуть, що Китай опустив курс юаню до мінімуму з часів кризи 2008 року. Також є повідомлення, що Китай і Європейський Союз обговорили поглиблення двосторонньої торгівлі на тлі тарифної війни зі США. Є повідомлення, до речі, самого Китаю від Міністерства торгівлі КНР про те, що був відеозвінок і саме з китайської ініціативи чи за китайською ініціативою І Китай, як і раніше я говорив в попередніх випусках, у випадку тарифних війн зі Сполученими Штатами Америки, він буде намагатися опиратися на Європу, в першу чергу на Європейський Союз. І тут виникає таке питання до керівництва Європейського Союзу, до лідерів провідних європейських держав, а як щодо тиску на Китай щодо завершення війни? Адже цей тиск необхідно посилювати і ставити умови. І взагалі було б добре щодо цієї тарифної війни, якби Сполучені Штати Америки та Європа об'єднали свої зусилля. Щоб Трамп не діяв сам як так званий шериф світу чи так званий директор світу, а щоб він узгоджував дії з Європою. І тоді був би значно більший ефект. Тому що, незважаючи на те, що Китай дійсно продає багато своєї продукції щорічно у США і заробляє на американському ринку сотні мільярдів доларів щорічно, десь близько 700 мільярдів щороку, то Європейський Союз купує більше китайської продукції, десь 800-900 мільярдів. І якби була спільна узгоджена політика країн Заходу, то у Китаю просто б не було виходу. А зараз він намагається опертися саме на Європейський Союз. І при цьому він нічого не робить для завершення цієї війни. А може зробити, навіть просто дати вказівку Путіну. Але лише фактично щодо його дій, то ми чуємо лицемірні заяви. Трамп, незважаючи на митну тарифну війну з Китаєм, незважаючи навіть не з Китаєм, а фактично з більшістю країн світу, незважаючи і на перемовини з Москвою, він ще зайнявся Іраном. І сьогодні він повідомив, що Сполучені Штати Америки готові й до війни з Іраном і щодо Європи. Він також дав відповідь на запитання журналістів щодо того, чи будуть США виводити свої військові контингенти з країн насамперед Східної Європи. Трамп підкреслив, що США платять за своїх військових в Європі і що отримують мало компенсацій, взагалі не отримують. Також він згадав про Південну Корею. Тому щодо того, чи будуть США тиснути на Європейський Союз, безумовно будуть. І зараз питання, як буде себе поводити, яка буде позиція у Європейського Союзу. Але однозначно політику Європі потрібно змінювати і сподіватися щодо захисту, щодо безпеки, в першу чергу на себе. Щодо україно-американських відносин. Вчора ввечері була гучна заява від президента України Зеленського, який повідомив, що Україна готова купити у США зброю на 30-50 мільярдів доларів. За словами глави держави, Київ передав американській стороні великий пакет, який ми хочемо купити в тому чи іншому вигляді. Це наш формат, як ми заплатимо за це. І ми не просили майбутній пакет безкоштовно. Ми на це розраховуємо навіть на гарантії безпеки.
Дійсно, для України зараз важливо мати доступ і мати можливість купувати американську зброю. Раніше були повідомлення навіть від деяких наших депутатів, з одного боку повідомлення з такими емоціями, з іншого боку заперечення, що начебто США вже не продають Україні зброю. І зважаючи на таку заяву від президента України, цілком можливо, так воно і є. Велике питання, де Україна візьме 30-50 мільярдів доларів. Але тут відповідь також очевидна. Допомогти має Європа. І щодо Європи, то позиція Європи змінюється насамперед Німеччини. І, до речі, сьогодні стало відомо, що німецька коаліційна угода містить підтримку вступу України в НАТО. Раніше попередня коаліція і перед цим, ще в часи Меркель, Німеччина виступала категорично проти, і Меркель говорила, що це начебто правильно. Проти вступу України в НАТО виступав і канцлер Німеччини Шольц, але Мерц і загалом уже нова коаліція за вступ України в НАТО. Також це стосується і підтримки України. Тому Європа, безумовно, Україні допоможе, і зараз головне, щоб США почали продавати Україні зброю. Нам потрібні системи протиповітряної оборони, насамперед «Петріот», нам потрібні ракети до систем ППО, нам потрібні ракети і до «Хаймарсів», нам потрібні і балістичні ракети для цих систем, нам потрібні і запчастини для бронетехніки, якої у нас багато, уже не 1000 одиниць. Я маю на увазі не лише бронетехніку, а й навіть просто автомобілі, ті ж «Хамві», які ми отримали сотнями. Тому очікуємо на рішення Сполучених Штатів Америки. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Про те, чим завершаться ці консультації, так звані американо-російські, поговоримо у наступному випуску. Також ми поговоримо про угоду про надра та багато іншого. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.